Більшість професійної військової техніки обладнана нічними приладами. Тобто, якщо це військова бойова машина, в неї є система, яка дозволяє керувати їй вночі. Але сьогодні значний компонент наших військ – це волонтерські пікапи, буси і інша цивільна техніка, яка взагалі не обладнана подібними пристроями. Що це означає? Це означає, що людина фактично не може керувати цією технікою вночі, не може підвозити боєприпаси, не може привозити там поповнення, не може евакуювати поранених, тому що працювати з фарами дуже небезпечно, а їхати на осліп, не контролюючи дороги, коли ти не бачиш мінне загородження, коли ти не розумієш, де тут повернути, щоб доїхати, це реально дуже небезпечно. Тому навіть на рівні водіїв, якщо ми фактично передаємо військовим швидку допомогу, цивільну, яка має працювати, ну хай не на першій лінії, але там евакуйовувати людей там з 500-700 метрів від зони контакту, ми маємо передавати цю автівку з приладом нічного бачення, тому що лише так вона буде використовуватись найбільш ефективно.